Говард Філіпс Лавкрафт. Жахливий стариган. То була ідея Анджело Річчі, Джо Чанека і Мануеля Сільви навідати жахливого старигана. Цей старий мешкав на самоті у старезному будинку на Водній вулиці побіля моря, і те, що подейкували, нібито він водночас страшенно заможній і надзвичайно немічний, створювало вельми привабливе підґрунтя для людей такої професії, як ці панове. Річчі, Чанек і Сільва за родом діяльності були не хто інші, як грабіжники. Так подейкували мешканці Кінгспорта і чимало вигадували про жахливого старигана. І, власне, саме ці вигадки зазвичай убезпечували його від уваги джентльменів на кшталт пана Річчі та його колег. Попри майже підтверджений факт, що десь у своєму затхлому і давньому притулку він ховає практично неосяжний спадок. Насправді він був дуже химерною людиною. Вважали навіть, що свого часу він був капітаном кліпера Іст-Індії. Він був такий старий, що ніхто вже не пам'ятав часу, коли він був молодим. А ще був таким відлюдником, що заледве кілька людей знали його справжнє ім'я. Серед вузлуватих дерев на передньому подвір'ї його старої і занедбаної оселі він тримав дивну колекцію валунів, розташованих і розфарбованих таким чином, що вони нагадували ідолів у якомусь похмурому східному храмі. Ця колекція відлякувала більшість хлопчаків, котрі любили насміхатися з жахливого стариганя через його довге біле волосся і бороду, або вибивати каміннями маленькі шибки у вікна його помешкання. Були й інші речі, що лякали старших і допитливіших хлопців, котрі іноді пробиралися до хатини і зазирали у запилюжені вікна. Хлопчики розповідали, що на столі у порожній кімнаті на першому поверсі багато дивних пляшок, і в кожній на нитці був підвішений маленький свинцевий тягарець. І казали, що жахливий старигань розмовляє з пляшками, звертаючись до них за іменами Джек, Шрамолиций, Довгий Том, Іспанець, Джо, Пітерс і дружбан Еліс. І постійно, коли він говорив з пляшками, маленький свинцевий тягарець всередині ніби відповідаючи вібрує. Ті, хто бачив високого, всохлого жахливого стариганя за цими чудернацькими бесідами, більше за ним не підглядали, але Анджело Річчі, Джо Ченек і Мануель Сільва родом були не з Кінгспорта, ні. Вони були з тої нової породи безрідних чужинців, яка існувала за межами життя і традицій Нової Англії. І вони бачили у жахливому старигані щонайбільше кульгавого, практично безпорадного дідугана, котрий не міг ходити без допомоги свого вузлуватого костура і чиї тонкі, слабкі руки жалюгідно тремтіли. Насправді їм було трохи шкода так обійтися з самотнім відлюдником, котрого всі уникали, а собаки обгавкували. Але робота є робота, а для грабіжника, душа якого у його ремеслі, дуже старий і дуже немічний чоловік, котрий не має банківського рахунку і котрий за свої скромні покупки у сільській крамниці розраховується золотом і сріблом, карбованими 2 століття тому, одночасно є приманкою і викликом. Пано Річчі, Ченек і Сільва обрали для візиту ніч на 11 квітня. Річчі і Сільва мали поспілкуватися з бідним старим джентльменом. Тим часом Ченек мав чекати на них і ймовірний багаж металу у закритому авто на Корабельній вулиці біля воріт у високій задній стіні володінь їх господаря. У разі неочікуваного втручання поліції бажання уникнути зайвих пояснень спонукали розробити цей план для тихого і непомітного відступу. Як і було умовлено, троє авантюристів вийшли на діло нарізно, щоб опісля запобігти будь-яким підозрам. Панове Річчі і Сільва зустрілися на Водній вулиці біля парадної брами старого, і хоча їм і не подобалося, як на розфарбоване каміння світить місяць крізь набубнявлені бруньками гілки на вузлуватих деревах, у них були і важливіші теми для роздумів, аніж підозри. Вони побоювалися, що змусити жахливого старигана розговоритися про сховище золота і срібла могло бути вкрай невдячною справою, бо старий морський вовк був відомим своєю впертістю і норовливістю. А все ж він був старий і слабкий, а їх було двоє. Панове Річчі і Сільва були досвідчені у мистецтві розв'язування язиків непоступливим людям, а крики слабкого і дуже літнього пана з легкістю можна заглушити, тож вони наблизилися до єдиного освітленого вікна і почули, як жахливий старигань по-дитячому звертається до своїх пляшок з тягарцями.
Тоді вони начепили маски і ввічливо постукали у пошарпані непогодою дубові двері. Чекання видалося містеру Ченеку надто довгим, тож він неспокійно совався у закритому авто біля задньої брами будинку жахливого старигана на Корабельній вулиці. Він був надзвичайно м'якосердим, і йому не сподобалися жахливі крики, що долинали із страшного будинку саме після призначеного для справи часу. Чи ж він не казав своїм колегам бути настільки ввічливими, наскільки це можливо, з нещасним старим морським вовком? Він вкрай знервовано зазирав крізь широку дубову браму у високій, порослій плющем кам'яній стіні. Часто звірявся з годинником, дивуючись із затримки. Чи то перш ніж розповісти, де заховано його скарб, старий помер і постала необхідність ретельного обшуку. Пан Чанек не надто хотів стільки чекати у цілковитій темряві, ще й у такому місці. Тоді він вловив скрадливі кроки і постукування на доріжці за брамою, почув тихий поворот іржавого засува і побачив, як широкі важкі двері розчахнулися досередини, і в блідому світлі єдиного закіптюженого вуличного ліхтаря він напружив очі, силкуючись розгледіти, що ж його колеги винесли з моторошного дому, обриси котрого вимальовувалися зовсім поруч. Але коли Чанек придивився, то не побачив того, що сподівався, бо його колег там узагалі не було. Тільки жахливий старигань тихо спирався на свій вузлуватий костур і моторошно посміхався. Пан Чанек ніколи не зауважував кольору очей старого. Тепер він бачив, що вони були жовтими. У маленьких містечках незначні події часто спричиняють помітне пожвавлення. Тож усю весну і літо мешканці Кінгспорта тільки й говорили, що про три неупізнані тіла, жахливо посічені, ніби ударами шабель, і страшенно спотворені, немов по них пройшлися підбори безлічі черевиків, сліди яких змивав приплив. Дехто навіть говорив про такі цілком буденні речі, як покинуте авто, знайдене на Корабельній вулиці, чи якісь геть нелюдські крики, либонь, заблукалої тварини, чи перелітного птаха, які містяни, котрі не вирізнялися міцним сном, чули уночі. Але жахливого старигана зовсім не цікавили дурні сільські плітки. Він від природи був відлюдником, а коли постарів і ослаб, то його відлюдкуватість лише поглибилася. Окрім того, такий старий морський вовк у далекі дні своєї напівзабутої юності, певно, бачив куди дивовижніші речі.